На сучасному етапі учителям замало бути сіячами розумного, доброго і вічного. Вони фахівці з дипломатії, загартовані професіонали, віртуози першої допомоги, приборкувачі хаосу, тлумачі очевидного та неймовірного. Вони вічні оптимісти, бо на їх знаннях, досвіді, доброму серці виховується майбутнє. Освітянська родина Рогатинської громади – це люди місії, чиїм покликанням стало формувати людину завтрашнього дня. Початок жовтня належить педагогам по праву, бо вони відзначають своє професійне свято тих, хто світять і освічують інших. На урочистостях з нагоди Дня учителя вітали представники влади, виконувач обов'язків начальника відділу освіти Рогатинської міської ради Василь Трач, секретар Рогатинської міської ради Христина Сорока, заступник міського голови Володимир Штогрин. Щирі слова вітань звучали і від профспілкової організації та учнів громади.
Перш за все, від імені міського голови Сергія Насалика висловлюємо щирі слова пошанування вам у це професійне свято. Ми розуміємо, що у ваших руках формування майбутнього нашої молоді, нашої громади. Ваша щоденна праця, ваша наполегливість є прекрасним результатом того, яких ми маємо дітей. А в сьогоднішній день про вчительську долю. Вчитель – це фах чи вибір? Вчитель – це вибір. Вибір про те, щоб любити дитину. Вибір про те, щоб чути дитину, окрилювати, надихати. Вибір про те, щоб витерти сльозу і полікувати дитяче серце. Вибір про те, щоб відкласти домашні справи на потім і перейнятися проблемами того, кого навчав у школі вдень. Вибір про те, щоб чути на дзвінку свого випускника, який зараз на передовій захищає кордони. Вибір про те, щоб підтримувати тих, кому зараз дуже важко. І так щоденно. Вчитель – це про боротьбу, про віру, про свободу. І як ніколи в сьогоднішній день. Вчитель – це про освіту, яка несе світло. Про освіту, яка сьогодні дуже не подобається нашому ворогу. Бо він прекрасно розуміє, що сьогоднішня освіта – це зброя,
Зазвичай у переддень свята у Рогатинській громаді обирають лауреатів щорічної педагогічної премії імені отця Івана Музички. Цьогоріч ними стали у номінацію «Учитель закладу загальної середньої освіти», учитель фізичної культури Рогатинського ліцею імені братів Рогатинців Володимир Васьків, а у номінацію «Учитель позашкілля» викладач Рогатинської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Ярослав Коваль. Нові імена були вписані і у книгу пошани освітян громади. У цьому році це тридцять один учитель, праця якого дала не лише добрі сходи, а й багатий урожай. Ще близько півсотні освітян були нагороджені як грамотами Міністерства освіти і науки України, так і обласної військової адміністрації та обласної ради, відзнаками міського голови Сергія Насалика. Учительська праця завжди була і є в пошані, бо хто ми без вчителя, хто ми без цього провідника у майбутнє? І що б там не сталося у світі, першим у клас заходить вчитель. А під час війни це стає можливим лише завдяки стійкості і відвазі Збройних сил України.
Учителем не кожен може бути, не кожне серце вміє говорить. Учитель лише той, хто вміє чути, окрилити, навчити і любить. Ви для нас, вчителі, теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти. Ви для нас, вчителі, теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти, тепла і доброти.